Ти юрист і ти готуєшся до адвокатського іспиту. Знаєш це відчуття, коли очі вже злипаються від теорії, а в голові ну просто повний хаос. Я теж через це проходив. І ось що зрозумів: знати закон недостатньо. Потрібно мислити як адвокат. Саме для цього ми створили курс «Адвокатура» – повну практичну підготовку до іспиту від практикуючих адвокатів і суддів. Без води, без хаосу, тільки практика. Тут ти отримаєш не просто лекції, а конкретні алгоритми складання документів, розбір реальних кейсів і чітке розуміння, що справді питають на іспиті. Наші випускники вже склали іспит і відкрили вже давно свої власні адвокатські бюро. Тепер і твоя черга. Почни сьогодні. Навчайся в своєму темпі, повторюй теми стільки разів, скільки потрібно, і готуйся впевнено, без стресу. Реєструйся на новий набір курсу «Адвокатура» та отримай відеозапис останнього потоку. Почни навчання прямо зараз. Готуй свої запитання лекторам і отримуй відповіді вже на прямих ефірах нового курсу. Ми не обіцяємо здачу з першого разу, але напевно гарантуємо, після цього курсу ти мислитимеш і діятимеш як справжній адвокат.